Доброго ранку, діти! Як ваш настрій? Гадаю, чудовий. А скажіть, будь ласка, хто був у бабусі в селі? Так, були і багато цікавого бачили. А на городі у бабусі були? І допомагали врожай збирати? Молодці!
А я теж бабусі допомагала. Добрий день.
Добрий день, Дариночка, яка ти молодець, що допомагала бабусі. Тоді тобі і діткам буде легко відповідати на загадки, які нам загадає мій гарний знайомий Чіпаліна. Готова?
Так.
Гадаю, дітки готові. Починаємо.
Привіт! Я буду загадувати загадки. А я буду малювати та підказувати. Слухайте уважно загадку до кінця. Уявляйте, про що йде мова. Перша загадка. Народжується з квітки, його всі люблять дітки. Заліза в нім багато, рум'яне і хрустке. Ану, скажіть, малята, то що ж воно таке? Так, це яблуко, а це фрукт чи овоч? Вірно, це фрукт, росте на дереві, на яблуні. А яким кольором можна розфарбувати яблучко? Так, і зеленим, і жовтим, і червоним, зробити його рум'яним, наливним. А ви знаєте, зараз селекціонери налічують сім з половиною тисяч сортів яблук. Слухайте наступну загадку. Помаранчева і гарна, у землі сидить немарно, соковита, солоденька, вже й стала чималенька. Вірно, це морква. А якого кольору морква? Вірно, можемо взяти оранжевий, помаранчевий. А ви знаєте, давні предки сучасної моркви були жорсткі і мали фіолетовий колір. Знадобилось тисячі років селекції, щоб отримати солодку оранжеву морквину, до якої ми звикли. А подивіться, як збирає моркву морквозбиральний комбайн. До речі, ми в Україні звикли вважати моркву овочем, а в деяких країнах Європи моркву вважають фруктом. В Португалії готують смачне варення, джем та мармелад, який експортують по всьому Євросоюзу. За європейським законодавством варення можна варити тільки з фруктів, тому моркву тут класифікують як фрукт. Ух ти, як цікаво! Хто по городу ходив та всіх питав, чи всі живі, чи здорові родичі гарбузові. Так, це гарбуз. А це фрукт чи овоч? Так, овоч. А якого кольору гарбуз? Так, оранжевий теж, помаранчевий.
А в якій казці гарбуз перетворився на карету? Так, у французькій казці Шарля Перо «Попелюшка». А як ви думаєте, таке можливо? В дві тисячі двадцять першому році фермеру з Італії Стефано Кутрупі вдалося виростити гарбуза вагою тисяча двісті двадцять шість кілограмів. Цей гарбуз увійшов до книги рекордів Гіннеса. Ого, який велетень гарбуз! Слухайте наступну загадку. Розколовся тісний будиночок на дві половинки і посипались в долоньки намистинки-дробинки. Так, це горох. Слово горох означає тертий, тому що колись його терли, щоб отримати з нього борошно. Протягом століть люди вживали горох в зрілому вигляді, а ось популярний нині зелений горошок, тобто незрілий, почали вживати в їжу останні триста років. А ви знаєте Котигорошка, героя одноіменної української казки? Це хлопчик надзвичайної сили, який народився з горошини та визволив своїх братів і сестру з полону змія. Так, в маленькій горошині велика сила.
От бачите, скільки цікавого всього ми дізналися. А саме про горох сьогодні я хочу поговорити. Він такий смачний, коли молоденький, і який з нього смачний супчик, коли він вже дозріває. Пропоную на згадку про бабусин город виготовити гарну картину із стручочками гороху. Готова?
Так, це дуже цікаво.
Починаємо. Для роботи нам потрібна половиночка картону А чотири, зелений фломастер, стека, зелений пластилінчик, дощечка і горошок. Я взяла зелений та ось такий жовтенький. Ви можете любий вибирати. Починаємо, ваш гарний настрій потрібен. Ми з вами трішечки порухаємося, у нас фізхвилинка. Як живеш? Ось так. Як ідеш? Ось так. Як біжиш? Ось так. Як пливеш? Ось так. Як чекаєш обід? Ось так. Як вітаєшся? Ось так. А як спиш? Отак.
Нас чекає пальчикова гімнастика. Ох-ох, ми посіяли горох, а минуло кілька днів, він зійшов, зазеленів. Буду їсти залюбки із горохом пиріжки. Для початку ми намалюємо ось такі стеблинки, на яких у нас будуть триматися стручочки горохові. Тут ще є такі завітушечки гарненькі, це вже ви за бажанням. Підготуємо пластилінчик. Нам потрібно буде ось такі три частинки відрізати стекою. Відрізали пластилін, тепер нам треба ним зайнятися, розім'яти, щоб він став у нас м'якенький. Пластилін уже в нас м'якенький, і ми розкочуємо ось таку невеличку ковбаску з усіх трьох деталей. Ось наші ковбаски готові, і ми зробимо стрючочок. Його зробимо трішечки пласкіший, ось так, пальчиками роздавлюємо всі три детальки. Ну і тепер наші стрючочки вже чекають свого місця. Подивіться, ми придавлюємо ретельніше ось так. І вони вже знаходяться у нас на стеблинці. Ось так. Зараз я скажу, що ми будемо робити далі. І що ж нам залишилось? Залишилось нам наші горошинки поставити на місця. Ось, наприклад, я беру ось таку помаранчеву і ставлю сюди на місце. Ось так. Працюємо. Ось я вже закінчую доробляти наш останній стрючочок. Подивіться, як гарно виходить. Дітки, а ще мені схотілося зробити рамочку. Я придумала жовтим кольором. Ви можете любим за допомогою мами або тата. Ось яка картинка в мене вийшла. А у нас здорова гімнастика.
Ну що, Дариночко, сподобалось тобі працювати з нами, з дітками?
Так було дуже цікаво. Дякую вам за такі гарну цікавинки, які ми сьогодні з вами робили.
Ми тебе ще запросимо до нас у гості, а зараз ми що? Кажемо діткам до побачення, до зустрічі!
До побачення!